Росомаха. Росомаха є однією з найбільших членів родини ласок. Росомахи зустрічаються в холодних кліматичних умовах, де поширений глибокий сніг. У них дуже товста шерсть, що зберігає тепло у морози. Крім того, їхнє тіло виробляє речовину, яка збільшує кількість кровотоку і покращує терморегуляцію. Росомахи мають великі, схожі на снігоходи, лапи. Широкі лапи з довгими пальцями допомагають розподілити свою вагу на більшій площі поверхні, що дозволяє їм залишатися на поверхні снігу, а не занурюватися в нього. Незважаючи на їх невеликий розмір, росомахи безстрашні хижаки і полюють на здобич, що значно перевищує їхні розміри. Росомахи – спритні альпіністи. Вони можуть підніматися крутими схилами, проходити більше двадцяти п'яти кілометрів за день і стрибати на відстань більше шести метрів. Росомахи – м'ясоїди. Але вони також можуть споживати падаль. У зимові місяці вони харчуються замороженими тушами великих ссавців. Надзвичайно міцні щелепи і зуби дозволяють їм видобувати замерзле м'ясо під льодом або розбивати кістки, щоб отримати доступ до мозку тварини.